Христос рождається, всечесні і преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри, прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання з нагоди великого свята Христового Різдва. Ми переживаємо різдвяну подію як радість втіхи, як радість від усвідомлення того, що ми не забуті і не покинуті Богом, як радість від усвідомлення зустрічі з тим, хто витре кожну сльозу з наших очей і втамує всяку скорботу, плач і біль. Сяєво Вифлеємської зорі у Христовій Церкві вказує нам, як колись мудрецям і пастирям, шлях до Бога, що дарує нам спасіння, і цього світла ніяка темрява не в змозі загасити. Господь через Різдво увійшов в людську історію, щоб її змінити і наповнити сенсом. Він і сьогодні входить у наше тривожне життя, щоб подарувати нам надію серед тривог і розчарувань. Христос народжується, щоб визволити людей від насильства, зла і смерті. Сьогодні Україна занурена у полум'я оборонної війни від нападу російського агресора. Тишу українських ночей роздирають вибухи російських знарядів і ракет, а наші домівки і вулиці поглинула пітьма. Московія прагне зламати спротив України через умисне завдання болю цивільному населенню. Агресор цілеспрямовано знищує житлові будинки, церкви, школи, лікарні, ув'язнює і депортує, вбиває людей. Однак, попри труднощі, які переживаємо у ці дні, ми не зневіруємось, бо відчуваємо особливу Божу опіку та підтримку наших братів і сестер у різних країнах світу. Український народ не тільки захищає власну державу, але й боронить Європу від реваншу російського імперіалізму. У темряві різдвяної ночі народжується світло життя, дитятко Ісус, і осяює пітьму людської історії. Споглядаючи це нетлінне різдвяне світло, ми переконуємось, що хоч би якою темною була ніч нашого сьогодення, і хоч як лякав би нас морок, неодмінно настає світанок, і при світлі сонця правди всі діла темряви зникають. У ці святкові дні нехай нас надихають усвідомлення того, що Спаситель світу є з нами.
Не переставаймо бути носіями доброї новини надії, любові та радості. З особливою вдячністю та молитовною підтримкою огортаймо тих, хто захищає, і тих, хто допомагає постраждалим від війни. Під час наших різдвяних богослужінь і за святковим столом згадаймо всіх, завдяки кому ми святкуємо Різдво у вільній, незалежній українській державі. Нехай у цей радісний різдвяний час благодатна близькість Бога наповнює ваше життєве покликання освяченими орієнтирами та милостивою Божою підтримкою у служінні Богові і своєму народові. Зичу вам міцного здоров'я, миру та Божого благословення впродовж усього Нового року Божого. Христос рождається, славімо Його!
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, повідають, ла-ла-ла. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його.